Пропонуємо негашене вапно виробництва Молдови та України. Високоякісне негашене вапно з активністю понад 92% кальція магнія. Фасується у поліпропіленові мішки з поліетиленовим вкладишем 20 мікрон. Доступні два варіанти упаковки: брендовані мішки для реалізації, звичайні мішки для власного використання. Вапно Молдова. Мішок без бренду. Негашене вапно у вигляді муки. Вапно Молдова. Брендований мішок. Той самий вміст. Як бачимо, що вапно абсолютно однакове в обох мішках. Вапно негашене Україна у вигляді гранули в мішку без бренду. Особливо рекомендується для застосування у водоймах, де присутній товстолоб. А ось це вапно негашене Україна у вигляді гранули в брендованому мішку для продажу. Також бачимо, що воно ідентичне одне одному. І як бонус від нас продемонструємо, як наші мішки зшиваються.